Поки російська пропаганда намагається нав'язати свою історію на реальній мапі події говорять самі за себе. Вибух на магістральному нафтопроводі Рязань Москва ключовій артерії постачання пального до столиці РФ став черговим сигналом. Стратегічна глибина Росії вже не є недоторканою. За даними української розвитки, ця магістраль була. Перепрофільовано для безпечення для забезпечення армії, тож удар має і символічне, і практичне значення на тлі цих подій нові сигнали із заходу сполучені штати готуються надати розвідувальні можливості протиповітряний захист і координаційні ресурси для майбутньої присутності західних військових сил в Україні. Це частина більшої гри формування післявоєнної архітектури безпеки, яка має стримати Росію навіть після активної фази бойових дій. Але водночас у дипломатичному полі. І дедалі більше публічної дискусії про переговори. Прем'єр Канади Марк Корні сказав. Путін боїться зустрітися із Зеленським. Натомість Дональд Трамп заявляє це ні синітниця і додає, що Україна сама винна бо цитую, збиралася перемогти когось у 15 разів більшого кінець. Цитати тож чи справді Путін боїться переговорів із Зеленським? Чи просто не бачить у ньому рівного, яка мета США в майбутній архітектурі безпеки, і чи маємо ми справу з початком нового етапу гібридного тиску глибоко в тилу ворога? Друзі, рада вас вітати. Мене звати Даріна Глушченко. Про це та не тільки будемо говорити сьогодні із нашим гостем, керуючим партнером Національної та кризової групи, політичним експертом та політтехнологом Тарасом Загородним. Пане Тарасе, вітаю вас і дякую, що знайшли час та можливість. Так, доброго дня. Отже, джерела в розвідці повідомили для РБК Україна та для Бабеля про те, що вчора, 26 серпня, на території Рязанської області стався потужний вибух на магістральному нафтопроводі Рязань Москва, який є одним із ключових джерел постачання нафтопродуктів до російської столиці, до Москви. зазначається, що з 2018-го, тобто задовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну цю магістраль перепрофілювали під постачання. Автомобільного бензину державною компанією Транснафта, яка забезпечує російську армію, за даними розвідки, зараз транспортування нафтопродуктів до Москви зупинене на невизначений термін у районі вибуху. Наразі, начебто, як перебувають правоохоронні органи та ремонтні бригади, які намагаються ліквідувати наслідки пожежі. Варто зазначити тут, що офіційної інформації поки що немає. Зокрема, ні про відео, ні про фото говорити не можемо. Але щось мені підказує, що ця інформація правдива, і ми точно зовсім. Скоро почуємо і побачимо е деталі. Моє питання до вас, пане Тарасе. ми постійно говоримо е в ви постійно наголошуєте на тому, що саме бити по е логістиці, по залізничних коліях ворога, по НПЗ е дуже і дуже важливо для того, щоб перемогти російського ворога у війні. З Чим особисто ви пов'язуєте той факт, що ось такі удари е з боку української сторони. По нафто, по НПЗ, по заводах нафтопереробних. Чим, чим ви пояснюєте їхню частоту і те, що вони дійсно стали більш масштабними бавовна? Ми бачимо так, читаємо новини, що вона з'являється глибоко в тилу ворога. О чим ви пояснюєте, що такі удари вони почастішали. То ну, я думаю, що тут декілька факторів. Перший фактор, що Україні тепер ніхто не компостує мозок щодо ударів по НПЗ, тому що попередня адміністрація Байдена нам постійно катала естерики з цього приводу. Навіть голова Пентагону примудрується заявити, що НПЗ це виявляється цивільна інфраструктура. Це коли СБУшники почали от минулого року, ну раз на тиждень було раз на два тижні, вибірково ну. Не такої можливості, а далі я думаю, що це вже накопичений ресурс, досвід. Так далі ми бачимо, що розширена географія, можливо, вже проблеми з ППО у Росіян. Немає такої кількості для того, щоб захищати всі всі частини своєї країни. Тому що ледь не вперше от самі росіяни говорять, самі росіяни, ледь не вперше заявляють, що якщо раніше їхня територія це завжди була їхня стратегічна перевага. Над ворогом, ну там, наприклад, німці, коли там в сорок першому році йшли, ну вони просто відстані великі, ти неможливо захопити всю країну. Є можливість там відступити, мобілізувати, перебудуватися, потім ударити. То тут вони вже відкрито говорять, що тепер територія це їхня проблема, тому що виявляється, коли. А, ідуть постійні атаки. Ти не можеш все захистити. Це в радянському союзі було неможливо. А тут виявляється в даному випадку багато чого вже створює величезні проблеми для них, і це дуже добре в дійсності для нас, тому що вони цього не очікували, тому що це створює передумови для атаки на них так створює передумови на подальший тиск на них. Обвалю їхній тил, тому що ну, все ж таки, нафтопродукти це і забезпечення, і цивільної економіки, і забезпечення військової економіки, і багато чого іншого. А тому ці всі кроки ведуть до. А ввалу в першу чергу їхньої економічної спроможності, ну тим більше, якщо йдеться про столицю, якщо є там нафтопровід для забезпечення столиці, тому що Путін завжди оберігав Москву та Санкт Петербург, щоб такі оза стабільності була завжди, щоб а, вони про це не здогадувалися про існування війни. А тому, що в ну, столиці все відбувається в Росії, і тому це і важить тиску України на перемовинах, тому що ну буду, будемо нищити далі. Буде знищуватись інфраструктура. Ви будете менше менше і менше мати економічних можливостей. Зростатиме інфляція через дефіцит палива і багато чого іншого. Mm -hmm. Ну, сподіваємося, що так і буде. Financial Times пише про те, що Сполучені Штати готові надати розвідувальні засоби і контроль за ситуацією на полі бою для майбутніх західних сил безпеки в Україні, а також долучитися до європейської ініціативи створення протиповітряного щита. Для е, нашої країни е, mm -hmm. про це повідомили європейські і українські посадовці. Е, ось як пишуть західні ЗМІ. Е, зазначається, що Трамп сказав європейським лідерам минулого тижня, що Америка буде брати участь у координації гарантій безпеки для України е, після війни, і це має стати стримуючим фактором для Росії після можливого мирного вревульгування. Е, кілька високопоставлених співрозмовників, як пише Financial Times, е, Говорять про те, що Вашингтон готовий надати так звані стратегічні підсилювачі, йдеться це розвідку, спостереження, розвідку з повітря, командування і контроль, а також елементи протиповітряної оборони. Хоча ну, д -д детально не вказуються, які саме елементи протиповітряної оборони, і ось як зазначається, такі ресурси мали би забезпечити роботу європейських військових контингентів, які можуть бути розгорнуті в Україні. Як ви, пане Тарасе, оцінюєте ось. Таку ініціативу можливо зі сторони Сполучених Штатів Америки? Чи достатньо цього? Наскільки це може допомогти? Дивіться, в безпека може забезпечити виключно українська армія на наявність власних ракет? А чи буде підсумлення тоді ось ці всі, всі ну, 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 пряме питання європейцям? Ваші солдати готові будуть воювати проти російської армії? Uh -huh. Ну пряме запитання, і на цьому все закінчується. Нафіга тоді це, вибачте, це контингенти, які будуть тут коптати повітря і не будуть воювати разом з українською армією. Я говорив і завжди повторюю, формат це можливий. Це коли європейці дають гроші і привозять людей, не громадяни, не громадян ЄС, які готові будуть воювати разом з українцями, так під керуванням українців. Оце дієва. А не це розмова, коли вони там будуть в районі Львова займатися технічним забезпеченням чогось там. Да? Ну, це такі історії. Далі, коли там обіцяють, що ну там можливо будуть літати літаки, ну, Україні це не підходить. Літаки повинні бути в українській під українським керуванням українських пілотів. А то літаки сьогодні є, завтра немає. Завтра переможуть в виборах там, наприклад, альтернатива Німеччини. Наприклад, це все скорочується, все звернули і драпанули назад. Тобто нас повинні цікавити такі речі: те, що американці дають, це дуже добре. Те, що вони готові це надавати там розвитку, і все інше без цього європейці, звичайно, не мають таких можливостей. Але американці будуть говорити європейцям, а все інше за вами. Американські солдати не будуть воювати. Так що ви напружуєте, зговорити своїм громадянам, скорочуємо всі свої витрати, соціальну державу про, про це, до речі, Мерс нещодавно сказав. Це жирні часи закінчились, коли американці за все платили, так а висмоктували а, ви дешевий російський газ і непогано, в принципі жили. Так не, не про що не турбуючись. А, тому ми повинні розуміти, що от, ну, нас же цікаво що ядерні гарантії ядерні гарантії це повинна дати Франція та Британія. А американці, судячи, з цього не будуть давати ядерних гарантій. А далі нас цікавить, виключно гроші. Виключно гроші. Поява, знаєте, нам краще у там, там, що в тих пунктах я бачу 5 мільярдів щомісячно, ну це вже щось. Це вже щось, тобто на утримання української армії, інвестиції в українське ВПК. Оце щось схоже на якусь там, знаєте, якесь м'ясо, про яке можна говорити. А, говорити, що це стабілізуючий контингент, щось буде вирішувати, ну це брехня, тому що це, це, ну, вони, ну, вони, мабуть, не готові будуть воювати проти росіян. Далі, там перший пункт, що на лінії розмежування повинна бути демілітаризована зона. А що значить демілітаризована зона? Тобто з нас а, знову хочуть змусити відступати з Донбасу. Я думаю, що Україна ніколи не погодиться. Там далі нейтральні країни, які будуть погоджені з США та Росією. А які це нейтральні країни і чого Росію тут запитують, хто там буде за нею слідкувати? Там, після першого пункту, можна в принципі не читати, тому що воно зупиняється на цьому. А Росія взагалі не має, не може мати права голосу, тут, тому що є хто буде дотримуватись домовленості, хто яке покарання по них буде? Кого вони нейтральні поставить? Угорщину поставить не, не, нейтральну, чи, чи Китай? Ну Китай на це не піде. Ти багато чого іншого, тому е, там багато нюансів, але те, що якісь образи намальовуються так. Але ми повинні розуміти те, що нам потрібно. А не те, що вони там собі захочуть. Те, що європейці будуть крутити п'ятою точкою, розповідати, що у них нічого немає. А от вам 10 тисяч людей, які не готові будуть воювати, а, і ми будемо вважати це гарантією безпеки. Ну, це брехня. Так, нам потрібні конкретні речі: в першу чергу, кращі, кращі гроші на утримання української армії і фінансування нашого ПАК. Щоб Україні була можливість превентивно робити роботу на території Росії. Не хто б знаєте, там розповідав, що робити на а, я вважаю, більш прийнятною для України модель все ж таки Ізраїлю. А коли у України є автономність і власне ВПК, які спроможні робити превентивну роботу на території Росії, не допускати війни взагалі на території України, вести на території України війну, ми ніколи не повинні дозволяти. Війна і нищення ворога повинна бути відбуватися за територію України. А тут європейці ну точно не допоможуть. Вони тут почнуть говорити, що вони, вони нічого не можуть. На нас це не влаштовує ця ситуація. Тараса, ви згадали про Угорщину. і ось з'явилася інформація, про яку написала політику з посиланням на свої джерела про те, що президент США Дональд Трамп переконав прем'єр-міністра Угорщини Орбана змінити позицію щодо членства України в ЄС. За словами співрозмовника видання політико, це цитую змінило динаміку ситуації. Кінець цитати. Крім того, два дипломати також висловили надію, що глухий кут, який утворився навколо вступу України, може бути подолано в найближчі місяці, враховуючи зростаючий тиск на Будапешт. Цікаво, зому говорити цю тему, як чому так швидко е, Трампу вдалося переконати Орбана, чи дійсно йому це вдалося зробити, і чи не пов'язуєте ви зміну позиції? Е, позиції і прем'єр-міністра Угорщини з наприклад, ударами по нафтопроводу Дружба це знаєте, це якраз приказка добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добре. Я вже вивчував Зеленський, Зеленський натякнув на дружбу, а тут з добрим словом прийшов травм. Ну, подивимось, наскільки це правда, наскільки це буде дієво. Я не вірю в це, тому що Угорщина проблема в чому? Тра Орбан зробив цей. Антиукраїнський такий контекст частину своєї передвиборчої кампанії спроби мобілізації власного виборця. О чому проблема? Mm -hmm. Далі там же ж, ну Трамп далеко да багато чого не бачить. А Росія тут поряд з нафтою, з, з корупційними грошима. Китай там крутиться. Теж в Угорщині не будемо забувати. Туреччина тому Орбан буде пітлять Я думаю, що знаєте. Буде удавати, що начебто він неправильно зрозумів. Так, я думаю, що він палець в колеса все рівно буде ставити в різний спосіб. Тому що Трамп одне сказав, але ж, ну що, а що, а що питання, а що Орбану буде, якщо він не послухається Трамп? Ну, фактично нічого. Ну і тому я думаю, що Орбан буде крутити свою шарманку, намагаючись так не вилазити за червоні лінії. Угу. Тобто, особливо якихось змін на... Ну, може, на перший час, але ну я завжди говорю. А, якщо в домовленостях немає конкретного механізму а, в, примусового виконання цих домовленостей, вважайте, що цю домовленості їх не існує. Угу. От знаєте, є такий: от коли ведуться перемовини, коли у тебе приходять якісь з пропозицією якоїсь іншої. А є, знаєте, досить простий спосіб з'ясувати ну, такий експрес аналіз. Що бу, що я отримую, якщо я це зроблю? Що я втрачу, якщо це зроблю? Далі, наступне, що я втрачу, якщо це не зроблю. І що я втрачу, якщо це зроблю? Ну, тобто, чотири питання, і ти швидко розумієш ту ситуацію. Ну, от, а що, а що, а що втратить Ворбан, якщо він це не зробить? Ну, посвариться один раз з Трампом. Ну, ну і що. А що він втратить, якщо він це не зробить? Ну лояльність Росії, гроші на підгодовування власних виборців, а, на можливості утримати владу і багато чого іншого. Тому я думаю, що поки баланс такий, от можна сказати, він міг пообіцяти, точніше так, а він же теж хитруватий. Не наслідне оцінювати Формана. Він, він це розуміє, що не треба йому. Говорити ні, він може сказати так. Звичайно, ми візьмемо це до уваги. Так, ми подивимося там. Відповідає населесо, що можна зробити а, з поваги для вас і так далі. Тобто там багато може бути таких загальних фраз, які на словах виглядають як ну в принципі, так. Але коли починаються нюанси, там починається ні. Тим більше, коли немає конкретних способів тебе змусити це, то що він санкції проти Ормана запровадить ні. ФБР прийшли? ні, ну так а що тоді боятися Орбану? Друзі, нагадаю, що в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опонувати ефективні техніки переговорів, впевнено досягати бажаного. Ми постійно говоримо з Тарасом про перемовини, про цей процес, як він відбувається. Тарас постійно розповідає такі, знаєте, фішки та лайфхаки. Тому, якщо вам цікаво, то в Тараса є курс Переможні переговори нам чи домовляти з будь ким та пробудь-що. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Там є лінк, за яким ви можете перейти на сайт. І більш детально ознайомитися тим часом скажу лише про те, що Тарас обіцяє. Я думаю, буде виконувати, якщо прийдете до нього на курс, підвищити вашу впевненість, навчитись працювати з опонентами та конкурентами, вміти відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, як вести перемовини про умови, про ціну, про зарплатню. Тощо, і звісно, як протидіяти, розрізняти, виявляти маніпуляції та як керувати власними емоціями. Тому, якщо цікаво, то Перепрошую вас в опис під відео. Тарас. Продовжуючи нашу розмову, хочу трішки пройтись по цитатах Трампа. Зокрема, коли журналісти в нього запитували про те, що Росія каже, що Путін не підпише угоду з Зеленським, бо Росія вважає його нелегітимним. Трамп відповів, що ну це не має значення, що вони кажуть. Це все нісенітниця. Окрім цього, Трамп також сказав, що Зеленський теж це. Цитую, не зовсім не винний, для тангу потрібні двоє. Також президент США каже, що Україна думала, що переможе, як ти збираєшся перемогти когось у 15 разів більше за тебе, Байден не повинен був дозволити цьому статися, сказав американський президент. Як ви оцінюєте ці його заяви, і от знаєте, що мені спало на думку, що для мене. Трішки таким тригером виявилося: от коли Трамп говорить, що ну, це не важливо, що е, говорить Путін, це не має значення, це все ні санітниця. Зокрема, про те, що Кремль не вважає Зеленського легітимним президентом. Е, ну якщо так розібратися. Ну, глобально, ну доля правди, вона в цьому є. Звісно, Ну, не важливо, це все нісенітниця, тому що Зеленський легітимний э, тут ну, сумнівів в цьому э, немає. Вибори не можна провести під час воєнного стану. Це все зрозуміло. Але ми ж то бачимо, що з однієї сторони Трамп каже, це все нісенітниця, але з іншої зустрічі так і немає. То можливо, це не настільки нісенітниця, як говорить э, Трамп. Ні, yeah, ну. But... Ну, то дійсно і так, тому що коли росіяни говорять, що Зеленський не легітимний, ну вони в ідіотське становище Штрампа ставлять. А з ким mm -hmm. тоді зустрічається Трамп. Да? Так що, звичайно, що Трамп буде це заперечувати. А, ну, ну нехай не зустрічаються, тому що я вважаю, що ну, з багатьох причин зустрічаються, що вони, вони вважають Зеленського собі рівним, а так вони визнають суб'єктність України, тому що вони не вважають Україну суб'єктною. Вони вважають, що Україна це спосіб, це об'єкт для розподілу між США і Європейським Союзом чи іншими. А, і тому вони будуть Україна і так гарно це відігрує говорить: він не хоче приїжджати, значить, він не хоче закінчення. Не хоче закінчення війни, значить давайте більше зброї а, і давайте більше грошей. Тобто, в принципі, і так Україна досить грамотно відіграє саме цю, цю історію. Так що ну нехай не приїжає. Збро... Ну, там он дають там авіаційні ракети, там чи ракети, які дають можливість бити по території Росії, зброю продають, тобто, нехай не приїжджає. Україна. Ну стратегічно все рівно от зараз цю зиму ми входимо в досить гарному, топі зовсім гарній формі, коли є можливість бити по їхній енергетичній інфраструктурі. І створювати їм проблеми. Це все ж таки північна країна. А уявіть собі, якщо Україна дістанеться по газогонів і нафтогонів при морозах, ну достатньо низькі або Москви газорозподільші мережі Москви, наприклад, і такі можливості України з'являються. І тоді будемо подивимось, хто там буде, куди кричати, і хто там буде бігати, а, випрошувати і узгоджувати графіки виведення військ з території України. Дякую вам, пане Тарасе, за вашу налітку, як завжди. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі. До побачення.